Доброго дня усім, хто хоче навчатися новому. Мене звати Загоровський Роман Васильович, я вчитель інформатики. Сьогодні я хочу продемонструвати вам один інструмент, дуже класний і дуже корисний інструмент, який я використовую під час дистанційного навчання. Цей інструмент допоможе вам не лише використовувати дистанційні уроки цікавіше, проводити їх цікавіше, а й дозволить вам наочно демонструвати ті чи інші елементи дистанційного навчання. Що це за інструмент? Давайте будемо з'ясовувати. Але перед тим невеличка передісторія. З цим інструментом я познайомився приблизно рік тому. Насправді я вважав, що його використовувати і використовують досить багато людей. Але насправді використання цього інструмента є недостатнім, як на мене, на дистанційному навчанні. Причина дуже проста. Тому що вчителі, мабуть, не знають про цей інструмент. Що ж це за інструмент? Це інструмент малювання на, відповідно, сторінці браузера. Коли ми починаємо трансляцію чи у Zoom, чи у Google Meet, я особисто використовую Google Meet, інколи на сторінках, відповідно, браузера потрібно щось намалювати, підкреслити, виділити. Для цього існують різноманітні доповнення. Я ж використовую маркер сторінки. І ось як він виглядає. Для початку нам потрібно, відповідно, перейти на сторінку маркер сторінки, так? Page Marker, ось він є, і додати його до свого браузера. Він є як для Google Chrome, так він є і для Microsoft Edge, так він є і до Mozilla Firefox. Звичайно, сайт автоматично визначає, що у мене встановлений Google Chrome, і відповідно автоматично він пересилає мене на сторінку встановлення його із веб-магазину Chrome. Ось він є. Він уже у мене встановлений, встановлювати я його не буду. Які плюси цієї програми? Звичайно, аналогів є досить багато, але мені чим цей сподобався? По-перше, лаконічністю. Наведу приклад. Ось після встановлення з'являється ось така невеличка піктограмка, яка яскрава, червона, її завжди можна помітити. Після натискання на неї у мене з'являється невеличке, відповідно, меню, яке я можу, відповідно, вже використовувати. Тут є деякі інструменти, а саме інструмент маркер для малювання різноманітних елементів, інструмент виділення або теж маркер, який прозорий. Так? Також тут є гумка, як ви бачите, і є вказівник, коли нам не потрібно малювати, але нам потрібно щось одночасно працювати на нашому сайті. Давайте відкриємо деяку сторінку і побачимо, як вона буде працювати. Для того, щоб видалити щось або щось дописати, також є інструмент, наприклад, текст. Я можу щось почати писати на сторінці. Так? І, відповідно, я можу всі ці елементи з допомогою інструмента переміщення переміщати, як мені це, відповідно, подобається. Тобто кожен інструмент створює, відповідно, окремий об'єкт. Це дуже зручно, класно. Крім того, я можу малювати лінію за допомогою цього інструмента, якщо потрібно щось підкреслити. І лінії будуть також відображатися як окремі об'єкти. Також після редагування, наприклад, або зміни ось цього зображення, я можу це зображення завантажити до себе на комп'ютер. Для цього є спеціальна кнопка завантаження. Створюється окремий файл і завантажується, відповідно, на сторінку. Так, ось він є, і можна натиснути праву кнопку миші і обрати «Зберегти зображення» і, відповідно, зберегти його до себе. Що цікаво, що при переході на іншу сторінку у нас не відображається, точніше, не відображаються малюнки, які є на попередній сторінці. Так, як ви бачите, при гортанні вверх-вниз я не можу побачити щось іще. До чого я веду, зараз продемонструю. Для стирання тут є кнопки назад і вперед, відповідно. Тобто, ну, звичайно, є кнопка видалення всього, так? Є кнопка виходу з програми і є перемикач, повзунок для збільшення та зменшення розміру самого тексту. З самого верху, як ви бачите, є кольорова гама для встановлення певного кольору. Це також дуже зручно. Так? Ми можемо, відповідно, його вже використовувати. Давайте спробуємо, наприклад, обрати розмір більший і встановити наступну замальовку. Так? Досить зручно, досить зручно. Йдемо далі. Ось, наприклад, є сайт. Так? Запускаємо наш додаток, обираємо колір, який потрібно, наприклад, ось такий синенький. Так? І можна, відповідно, вже щось починати малювати. Наприклад, можна позначити, що з допомогою цієї кнопки сторінка буде редагуватися. Так? Відповідно, як ви бачите, при гортанні плагін гортає весь елемент. Так? Тому що у нас ця кнопка є неприкріпленою. Якщо я обведу, наприклад, ось цей об'єкт, при гортанні далі на сторінці він лишається. Тобто розумієте, в чому плюс. В чому плюс.
Що іще цікаво, що в цьому плагіні є велика кількість додаткових можливостей. Ну, як можливостей? Це плюсів для мене. Наприклад, ми можемо встановити, як вказано на сторінці плагіна, ми можемо використовувати додаткові комбінації клавіш. Наприклад, Shift-D, Shift-H, Shift-E, Shift-P, відповідно, та інші для того, щоб використовувати малювання. Хто знає англійську мову, то, я думаю, розуміє, для чого, відповідно, аналогія із чим є. Це дуже круто, особливо під час дистанційного навчання. Наведу яскравий приклад. Отож, іде тема, наприклад, текстовий документ, створення персонального навчального середовища. Переходимо на сторінку, так, звідси ми виходимо, переходимо на сторінку, наприклад, із документами. Так. Після цього створюємо новий документ. І дітям потрібно продемонструвати, як щось тут відбувається. Додаємо будь-який текст. Візьму, наприклад, я текст. Так, текст. Візьмемо, наприклад, про весну. Так? Будь-який, не принципово. Додамо його. Після того, як ми його додали, нам цим документом потрібно поділитися. Що я роблю? Наприклад, натискаю, запускаю Page Marker, програму, переміщаю, куди мені потрібно, і далі вже починаємо працювати. По-перше, підкреслюю, що для початку редагування я хочу поділитися. Так, перемикаю на вказівник і відразу натискаю цю кнопку. У мене запускається режим. Встановлюю, демонструю дітям, що потрібно встановити назву. Так, перемикаюся і встановлюю назву. Наприклад, весна. І це йде в режимі реального часу. Натискаю «Зберегти». Так? Після цього я можу, відповідно, витерти попереднє і додати наступне, що для зміни якраз тексту нам потрібно що зробити? Все вірно, нам потрібно змінити нашу піктограмку, наш значок замка, що свідчить про те, що наш документ є закритим, на новий доступ. Ми просто натискаємо на обмеження. Запускаємо і змінюємо його у потрібний нам. А саме усі, хто має посилання. Ми на нього натискаємо. У нас змінюється доступ. Ми одночасно вказуємо дітям, що у нас доступ змінюється, що можуть його переглядати. При потребі його можна змінити на той, який нам потрібен.
Після цього ми натискаємо кнопку "Готово" або "Копіювати посилання". І після того, як посилання скопійовано, ми можемо його надіслати, наприклад, у Viber. Тобто діти бачать на дистанційному навчанні, як працює програма Google Документи. Корисно, класно, я також це думаю. Тому я вирішив цим плагіном поділитися. Сподобалося? Ну, відповідно, натискай лайк. На цьому буде все. Дякую за увагу. З вами був вчитель інформатики.